Доброго дня, малята! Кожна людина має свої риси характеру, усі люди різні. Але кожен із нас буває як сердитим, упертим, так і доброзичливим, ніжним. Може, ви чули такі вирази: надувся, як індик, упертий, як ослик, ласкавий, як кішка. Спостерігаючи за поведінкою тварин, іноді можна побачити риси, притаманні людям. Послухайте, що написав Константин Дмитрович Ушинський про двох козликів. Два козлики. Два вперті козлики зустрілися одного разу на вузькій колоді, перекинутій через струмок. Одночасно перейти струмок було неможливо, хтось мусив повернутися назад, дати другому дорогу і почекати. «Поступись мені дорогою», – сказав один. «Зузьки, ти ба який великий пан», – відповів другий. «Заткуй, адже я перший зійшов на місток». «Ні, братику, я старший за тебе, і щоб я ото поступився малюкові, ні за що». Тут обидва, довго не думаючи, зіткнулися міцними лобами, щепилися рогами і, впираючись тоненькими ніжками в колоду, почали битися. Але колода була мокрою, обидва упертюки повскознулися і полетіли просто в воду. Як називається оповідання? Так, «Два козлики». Хто його автор? Ушинський. Як називає Ушинський козликів? Впертими. Чому вони вперті? Тому що не поступилися місцем один одному. Чи завжди впертість є шкідливою? Ні. Наприклад, упертість є шкідливою в таких випадках. Можна захворіти, якщо бігати по калюжах, хоча цього не дозволяли. Під час гри, якщо кожен робитиме тільки те, що він хоче, і не слухатиме інших, то гра не вийде. Але впертість допоможе розв'язати задачу, рівно вирізати круг тощо. Як позбавитися впертості? Треба поважати інших людей, учитися слухати і розуміти співрозмовника, домовлятися між собою, слухати поради старших. Я впевнена, що ви усе зрозуміли, будете не впертими, а наполегливими. До зустрічі!